О, поприветствуем наших учасників. Увага! Руш!
Це, відповідно, парк молоді. Рік тому ми встановили алею пам'яті волонтерів. Сьогодні на цій алеї тридцять одне ім'я загиблого волонтера. Знов це наші друзі, колеги, знайомі і так далі. І сьогодні ми просто хочемо вшанувати їх пам'ять, нагадати про те, що війна продовжується. Люди, на жаль, загибають, волонтери ризикують своїм життям.
Волонтери є дуже важливою часткою нашого суспільства. Я би сказала, що вони навіть на рівні з нашими військовими, і що без них ми би не досягли того, де ми є зараз, і без них ми не досягнемо мирного життя.
Я планую пробігти десять тисяч, і це не на результат, це просто підтримати всіх, хто прийшов. Пам'ять – це головне, поки ми пам'ятаємо наших волонтерів, наших воїнів, людей, ті, які померли, ми можемо чинити супротив агресору.
У меня к тебе огромная просьба. Можно я один ракурс сниму, как борода бежит? Правда, мне нужно, чтобы вы отсюда уехали.